Якщо ви пам'ятаєте довгі черги до кабінету флюорографії, забудьте. Відтепер це діагностичне обстеження є необов'язковим і проходити його щорічно не треба. Усе змінилося шістнадцятого лютого нинішнього року. Саме тоді Міністерство охорони здоров'я України видало наказ про затвердження порядку виявлення туберкульозу та латентної туберкульозної інфекції, яким було змінено порядок проведення рентгенологічного обстеження органів грудної порожнини.
Флюорографії підлягають особи, які проходять попередній, це прац- при працевлаштуванні, або періодичний профілактичний медичний огляд відповідно до діючого законодавства.
На Південноукраїнській АЕС обов'язкові профілактичні огляди проводяться регулярно, і флюорографічне обстеження залишається їх складовою. Щодо решти мешканців міста, то перевірити свої легені вони зможуть лише за направленням лікаря.
Це ви повинні, повинні йти до свого сімейного лікаря, де він при обстеженні, йому потрібно, якщо є якісь симптоми, або щось не вистачає, щоб підтвердити, да, а, ну, дане обстеження це для туберкульозу. Да? Якщо щось є, якісь підозри, йому щось не вистачає, тоді він уже направляє вас на флюорографічне обстеження. А так, при медичному обстеженні на сьогоднішній день ми нікого не робимо флюорографічне обстеження, тільки за направленням.
У зв'язку з таким нововведенням кількість тих, хто проходить рентгенологічне обстеження органів грудної порожнини, зменшилась удвічі. Тож і кабінет флюорографії працює лише півдня. Відтепер відвідати його можна з восьмої до чотирнадцятої години.